Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки дев'яносто п'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. Чотирьом курчатам видали на п'ять днів вісімдесят грамів проса. Скільки грамів проса потрібно одному курчаті на один день? Запишемо, що нам відомо. Чотирьом курчатам на п'ять днів вісімдесят грам. Нам потрібно знайти, а одному курчату на один день скільки потрібно грам? Це задача на подвійне зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Раз це задача на подвійне зведення до одиниці, то ми повинні ось тут у першому рядочку, де у нас умова, вісімдесят поділити на обидва числа, на чотири і на п'ять. Ну, давайте поділимо на чотири. вісімдесят поділити на чотири, вісім поділити на чотири – два, і дописуємо нуль, двадцять. двадцять грам потрібно, дивимося, ми ділили на чотири, значить тут одному курчаті на п'ять днів. Тепер ми двадцять поділимо на п'ять і знайдемо, а скільки ж потрібно одному курчаті на один день. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. двадцять ми знайшли першу дію, поділити на п'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. вісімдесят поділити на чотири поділити на п'ять. вісімдесят поділити на чотири дорівнює двадцять, двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Відповідь. чотири грами проса потрібно одному курчаті на один день. Друга задача. У книжці сімдесят дві сторінки. Леся прочитала восьму частину книжки. Скільки сторінок залишилося прочитати? Запишемо умову до цієї задачі. Опорними словами у нас будуть було, прочитала, залишилось. У книжці було сімдесят дві сторінки. Леся прочитала восьму частину, значить невідомо скільки сторінок, але відомо, що одна восьма від того, що було. Потрібно знайти, скільки сторінок залишилося прочитати. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки сторінок Леся прочитала. Одна восьма від сімдесяти двох, нам потрібно сімдесят два поділити на вісім і помножити на один. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять, дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять. дев'ять сторінок прочитала. Якщо в книжці було сімдесят дві сторінки, а вона прочитала дев'ять, для того, щоб знайти, скільки залишилося, нам потрібно від сімдесяти двох відняти дев'ять. Це буде шістдесят три.
Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сімдесят два нам відомо за умовою задачі. дев'ять ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сімдесят два відняти, сімдесят два поділити на вісім помножити на один. сімдесят два поділити на вісім помножити на один – це буде дев'ять. сімдесят два відняти дев'ять буде шістдесят три. Відповідь. шістдесят три сторінки залишилось прочитати. Третя задача. З однієї ділянки зібрали сорок вісім кілограмів огірків, а з другої – двадцять вісім кілограмів. п'ятдесят шість кілограмів огірків залишили для їди, а решту розклали в десять банок для консервування. По скільки кілограмів клали в кожну банку? Запишемо умову задачі. Зібрали або було, залишили і розклали. Так як у нас огірки збирали з двох грядок, то ми те, що було, запишемо в один рядочок. З одної грядки сорок вісім, з другої двадцять вісім. Маємо знайти, скільки всього було зібрано кілограмів огірків. Для їди залишили п'ятдесят шість кілограмів. А решту розклали в десять банок. Нам ми маємо знайти, по скільки кілограмів клали в кожну банку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього було огірків. сорок вісім додати двадцять вісім дорівнює сімдесят шість кілограмів було. Тепер від цієї кількості заберемо п'ятдесят шість кілограмів тих, що залишили на їжу. сімдесят шість відняти п'ятдесят шість дорівнює двадцять кілограмів. Ці двадцять кілограмів розклали в банки. В десять банок розклали двадцять кілограмів. Для того, щоб знайти, по скільки кілограмів було у кожній банці, нам потрібно двадцять поділити на десять. Це буде два кілограми. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. двадцять ми знайшли другою дією, але в другій дії сімдесят шість ми знайшли першою дією. Значить, в дужках у нас буде три числа. сорок вісім додати двадцять вісім, відняти п'ятдесят шість і за дужками поділити на десять. Це число нам відомо за умовою задачі. сорок вісім додати двадцять вісім дорівнює сімдесят шість, сімдесят шість відняти п'ятдесят шість дорівнює двадцять, двадцять поділити на десять дорівнює два. Відповідь. По два кілограми клали в кожну банку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів.
Перевіряємо. Добуток чисел шістдесят і сім. Не звертаємо увагу на нуль. шість помножити на сім буде сорок два і дописуємо нуль, дорівнює чотириста двадцять. сімдесят помножити на чотири. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім і дописуємо нуль, дорівнює двісті вісімдесят. сорок помножити на вісім. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два і дописуємо нуль, триста двадцять. п'ятдесят помножити на дев'ять. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять і дописуємо нуль, чотириста п'ятдесят. чотириста двадцять поділити на шість. сорок два поділити на шість дорівнює сім і дописуємо нуль, дорівнює сімдесят. чотириста вісімдесят поділити на вісім. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість і дописуємо нуль, дорівнює шістдесят. триста шістдесят поділити на чотири. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять і дописуємо нуль, дорівнює дев'яносто. шістсот тридцять поділити на сім. шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять і дописуємо нуль, дорівнює дев'яносто. дев'ятнадцять помножити на чотири. Замінюємо дев'ятнадцять на десять і дев'ять. десять помножити на чотири дорівнює сорок, дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість, сорок додати тридцять шість дорівнює сімдесят шість. двадцять сім помножити на чотири. Замінюємо двадцять сім на двадцять сім. двадцять помножити на чотири дорівнює вісімдесят, сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім, вісімдесят додати двадцять вісім дорівнює сто вісім. п'ять помножити на шістнадцять. Замінюємо шістнадцять на десять і шість. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят, п'ять помножити на шість дорівнює тридцять, п'ятдесят додати тридцять дорівнює вісімдесят. шість помножити на тридцять три. Замінюємо тридцять три на тридцять три. шість помножити на тридцять дорівнює сто вісімдесят, шість помножити на три дорівнює вісімнадцять, сто вісімдесят додати вісімнадцять дорівнює сто дев'яносто вісім. Відновити вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У першому виразі у нас невідомо ділене. Як знайти невідоме ділене? Потрібно дільник помножити на частку. п'ять помножити на чотирнадцять. Замінюємо чотирнадцять на десять і чотири. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят, п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять, п'ятдесят додати двадцять дорівнює сімдесят. У другому виразі у нас невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. п'ятдесят один поділити на сімнадцять. Тут способом підбору дивимося, яке число при множенні на сім дає нам у кінці один. три. три на сім – двадцять один. Значить, сімнадцять помножити на три.
В наступному виразі у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума сорок один, відомий доданок сімнадцять. сорок один відняти сімнадцять дорівнює двадцять чотири. В наступному виразі у нас невідоме, е, невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване тридцять два, різниця п'ятнадцять. тридцять два відняти п'ятнадцять дорівнює сімнадцять. У нас невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. три помножити на двадцять чотири. Замінюємо двадцять чотири на двадцять чотири. три помножити на двадцять дорівнює шістдесят, три помножити на чотири дорівнює дванадцять, шістдесят додати дванадцять дорівнює сімдесят два. В наступному виразі у нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Ділене триста двадцять, частка сорок. триста двадцять поділити на сорок. Нулі зразу прибираємо. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Перевіряємо. шістсот двадцять п'ять відняти добуток чисел п'ятдесят і вісім, додати частку чисел сімсот двадцять і дев'ять. Спочатку виконуємо множення і ділення. п'ятдесят помножити на вісім. п'ять на вісім – сорок, і ще нуль – чотириста. сімсот двадцять поділити на дев'ять. сімдесят два поділити на дев'ять – вісім, і ще нуль – вісімдесят. Ну, а тепер виконуємо додавання і віднімання в тому порядку, в якому вони у нас є. шістсот двадцять п'ять відняти чотириста дорівнює двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять додати вісімдесят дорівнює триста п'ять. Периметр прямокутника дев'яносто вісім метрів. Ширина дев'ятнадцять метрів. Знайти довжину прямокутника. Запишемо до цього завдання умову. У прямокутнику є довжина, ширина і маємо знайти периметр. Периметр прямокутника дев'яносто вісім метрів. Ширина дев'ятнадцять метрів. Потрібно знайти довжину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадуємо, що в прямокутнику протилежні сторони мають однакову довжину.
Периметр – це сума довжин усіх сторін. Значить, у нас має бути в цьому прямокутнику дві сторони Б. Знайдемо дев'ятнадцять помножити на два дорівнює тридцять вісім метрів. Тепер заберемо е, це число від периметру і знайдемо, чому будуть дорівнювати дві сторони А. дев'яносто вісім відняти тридцять вісім дорівнює шістдесят метрів. Але ж нам потрібно знайти одну сторону, маємо знайти довжину. Для цього ми шістдесят поділимо на два. Це буде тридцять метрів. Довжина прямокутника або сторона А дорівнює тридцять метрів. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!